Про російську агресію на Донбасі говорив президент Петро Порошенко в Берліні. Зранку він зустрівся з президентом Бундестагу НОрбертом Ламмертом, розповів про загострення ситуації на сході України. Потім була зустріч з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. На спільній прес-конференції вона заявила, що на Донбасі режим припинення вогню не діє. Ситуація на лінії розмежування викликає занепокоєння, тож правильним шляхом з врегулювання ситуації, на думку Меркель, залишається нормандський формат.
Glauben, dass dieses Normandie-Format gemeinsam auch mit Frankreich der richtige Weg ist, auch weiter, trotz vieler Widerstände an diesem Thema Frieden in der Ukraine und auch eine stabile politische Situation und die territoriale Integrität der Ukraine.
Ми віримо в те, що нормандська четвірка, цей нормандський формат, це є правильний шлях, і ми будемо надалі його дотримуватись, незважаючи на перепони, які існують, щоб домогтися миру в Україні та стабільності.
Ми зможемо знайти достатньо аргументів, щоб Росія нарешті повернулася за стол переговорів і нарешті почала імплементувати Мінські домовленості. У випадку, якщо ці імплементації не відбудуться, ми вважаємо збереження, якщо потрібно, і посилення санкційного тиску на Російську Федерацію.